Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Дівчата, сьогодні я хочу поділитися своїм улюбленим доглядом за обличчям. Це масаж гуаша. Це давній китайський масаж, який дуже улучшає нашу шкіру, наш верхній епідерміс шкіри. Він очищає епідерміс, розглажує мелкие зморшки, знімає всі набряки, відновлює тонус шкіри, розслабляє м'язи і сприяє поліпшенню циркуляції крові і лімфи. Дуже шикарніший масаж, який я просто обожнюю. Раніше я робила два рази в день, зранку і ввечері, а зараз тільки ввечері. І дуже класний результат. У мене лицо просто посвітліло, набряки ушли, і просто я в восторге від цього масажу. І, дівчата, сьогодні я хочу показати, як я роблю цей масаж. Звісно, можливо, експерти, дівчата напишуть, що я не так держу, тримаю руку трошечки вверх-вниз, не так я вожу по своєму обличчю. Но я роблю так, как мне допомагає цей масаж. Дуже крутой массаж. Благодаря массажу гуаша у меня сформулирована ось ця вот нижняя часть, шея і ось цей подбородок. І я вважаю, що це благодаря масажу гуаша. І, дівчата, зараз я вам покажу, чим я роблю масаж гуаша. І ось такий роликовий масажер. Це натуральний камінь, це кварц. Ну, чесно кажучи, він мені не підходить. Но все одно я нашла ему применение. Ввечері я його ложу в холодильничок. І зранку, коли я просинаюсь, я заварюю собі чайочок і сажусь і роблю масажними ось такими рухами, я роблю холодним таким камнем кварца себе масажні рухи. Ось так от. Дуже класно знімає набряки, убирает всі мішки під очами. І дуже класний такий результат. Ну, якщо робити масаж собі подбородка, допустим, скул, то <laughs> я би його не використовувала. І зараз у мене є ось такі масажери. Ось такий масажер дерев'яний. Це мій перший масажер. Я купляла його в професійному магазині для медтехніки. Ось такий. Він дуже легкий, дуже класно робити з ним такі масажні рухи благодаря цьому масажеру. Но косметологи його не рекомендують, потому що він дуже швидко, його треба міняти і, допустим, відрізняється від натурального камня. Є ось такий, теж це натуральний кварц, но він маленький і такого в формі сердечка, но для, допустим, для скул він не незручний. І є ще один, у меня їх два ось таких, це нефрит. Натуральний нефрит, но це мій самий удобний масажер для масажу гуаша. Він чим відрізняється, допустим, дерев'яний від натурального камня? Тем, що натуральний камінь во время масажу гуаша він охлаждає наше обличчя, а дерев'яний він не охлаждає. І, дівчата, мої улюблені олійки – це олія виноградних кісточок, я її обожнюю, і олія жожоба, ось така, виробник Ізраїль, це теж мені подобається. Дівчата, хочу сказати, що є противопоказання цьому масажу гуаша. Це у кого підвищена температура, ні в коєму разі не можна робити, у кого висипання на обличчі, у кого акне, у кого філери, ботокси, то не можна робити масаж гуаша. І, дівчата, буду робити ось таким нефритовим масажером і олійкою із виноградних кісточок. І, звичайно, треба починати з шиї. Но по своїм естетичним міркуванням я не буду показувати всю шию, як я роблю, я покажу тільки дві м'язи, це ось ця і ось ці дві. Ось, і дуже сильно залишити, коли у нас ось тут нижня часть в морщинах, це нарушення в тонусі шиї. Коли шия не в тонусі, у нас з'являються зморшки в нижній часті нашого обличчя. Так що треба обов'язково працювати з нашою шиєю. І, дівчата, буду робити Зараз я трошечки нанесу олійки. Дівчата, зараз я вам покажу одну часть свого обличчя, так как у нас скоро будет виключення світла. Буквально через 20 хвилин у нас отключат світло, поэтому, як і в прошлый раз, я буду робити іншу часть обличчя вже сама в темноті. Ось так от я зараз нанесу олійку на шею. І, дівчатка, зараз начнем. І получается, ось цією стороною я від ушка ось так от отпускаюсь вниз. Плавными движениями, не сильно не давить. 20 раз я роблю цей масаж. Дуже-дуже-дуже приємна процедура, просто я балдею від цієї процедури, <laughs> дівчата. Ось так. Цю сторону я зроблю сама. І, дівчата, дуже обов'язково зробити ось цю м'язу. Ось, получается, нужно напрячь дуже. И вот она у нас вот так вот выходит. А цю м'язу мы уже навпаки, вот от цієї косточки мы поднимаемся вверх до нашого подбородка. Не дуже зручно мені розмовляти, коли я роблю масаж. Так що, дівчатка, вибачайте, у мене буде голос за кадром. І так, кожну м'язу я роблю по 20 разів. Наступне. Зараз трошечки візьму ще олійки.
Так. Получается середина подбородка, ось цією стороною внизу. И такими плавными, нерезкими движениями до ушка. А тут трошечки-трошечки залишаюсь і трошечки давлю на ось цю мишцю. І дуже приємний результат получается ось так от.
Наступна від крил носа до скронь, слегка натискаючи на масажер вздовж нашої скули.
Так, дівчата, далі. Ось цією стороною.
Також, дівчата, роблю від крил носа до скронь, тільки іншою стороною масажера, слегка натискаючи на масажер підтягуючими такими рухами.
Так, далі під очі. Ось так от і.
А зараз, дівчата, роблю масаж під очами від внутрішнього уголка ока до скроні. Також слегка натискаючи на масажер, плавними рухами роблю ось такий масаж.
Все, теперь
Від крил носа до центра чола, трошечки приподнимая кончик носа вгору, також слегка натискаючи на масажер.
Ось так от.
А зараз роблю від центру лоба до скронь. Ось так от слегка натягуючи к скроні.
І, дівчата, я ще роблю подбородок. Ось цією стороною. Ось так.
Теж 20 разів. І роблю ось цю зморшку, яка у мене є. Ось ця зморшка, я її вирабатую тільки ось цією стороною, отак. Все. І, дівчата, ось так я роблю масаж гуаша, за допомогою якого я роблю просто свою подтяжку обличчя, убирається вся отечность. І зараз я стаю зранку, то лицо просто, просто бомбезне, колір обличчя такой нежный, лицо просто все подтянуто. І обов'язково, дівчата, я вам засніму відео і покажу свої ранкові процедури, коли я просинаюся, що я роблю зранку. Дуже класна ідея. Дякую моїй підписчиці, яка написала мені коментар. Я їй дякую і подала таку дуже-дуже класну ідею. Ось, і, дівчата, вам щиро дякую, берегите себя, все можливо. Чесно кажучи, вот мне дуже бывает сложно, я бывает устаю, двоє деток, постійно ти ось в таких бігах, то садик, школа, постійно треба то магазин, уборка, стирка, готовка. И уже хочется лечь, просто отдохнуть, но не, <laughs> я ніколи не здаюсь, я йду і роблю всі свої процедури. І, дівчата, побачимося вже в наступному відео. Всім пока, до скорих зустріч в наступному відео. Всім пока!